Лише моя. Слова красиві, більш нічого. Немає в мене, крім цих слів, вони показують дорогу в країну мрій, любові й снів. Вони дарують лиш надію, надію в завтрашньому дні, надію в тому, що мені дарує щастя на землі. Немає кращого для мене, ніж гарні, теплі ці слова, вони немов голубки в небі. За хмари линуть, із-за хмар, хвилину смутку і тривоги, в хвилину горя і жалю завжди підтримують в бою. За те, що більш за все люблю, за милу, ніжну, молоду, таку прекрасну і тендітну, жадану, рідну, завжди світлу, мою маленьку, дорогу, саму прекрасну, лиш мою. Автор побажав залишитись анонімним.